Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати! Сьогодні урок української мови проведу я, вчитель початкових класів Одеської загальноосвітньої школи номер сто тридцять Бивальська Олена Вадимівна. Я маю гарний настрій. Підніміть руку, в кого такий самий, а в кого поганий, чи може сумний. Дуже прикро, що я не можу побачити ваших рученят, але сподіваюсь, що у всіх чудовий настрій, адже уроки української мови не можуть нікого лишити байдужим. На уроці ми будемо закріплювати вже набуті знання з теми речення. Пропоную здійснити подорож до країни граматики. Зокрема, їдемо до містечка речення. Там живуть великі і малі родини. На вулицях розташовані різні розділові знаки. Тож давайте не гаяти часу і почнемо нашу подорож, девізом якої будуть наступні слова. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Тож не будемо гаяти часу і розпочнемо. Перша наша зупинка – це майдан повторення. Я читатиму питання, а ваше завдання – дати на нього відповіді. Речення виражає, так, дійсно закінчену думку. Речення складається зі, правильно, зі слів. Перше слово в реченні потрібно писати, молодці, з великої букви. Слова в реченні пишуться дійсно окремо. Речення, в якому про щось запитується, називається, молодці, питальним. В кінці питального речення ставимо, так, знак питання. Речення, в якому висловлюється спонукання, називається, так, спонукальним. В кінці спонукального речення може стояти, так, знак оклику або крапка. В кінці речення ставимо крапку. Речення, в якому про щось розповідається або повідомляється, називається, так, дійсно, розповідним. В кінці розповідного речення може стояти крапка або знак оклику. Молодці! Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Швиденько відкривайте ваші зошити і записуйте те, що бачите на екрані.
Давайте повторимо те, що ми вже вивчили про речення. Речення складається зі слів, зв'язаних за змістом. Речення виражає закінчену думку. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Речення має головні і другорядні члени. За інтонацією речення може бути окличним або неокличним. Молодці! Рушаймо далі. Наступне завдання. Ви на екрані бачите речення. Вам необхідно його записати, підкреслити головні та другорядні члени, визначити вид речення за інтонацією і виписати з речення всі словосполучення. Поставити питання. Листя восени опадає з дерев. Листя що робить? Опадає. Це головні члени речення. Опадає з чого? З дерев. Опадає коли? Восени. Це другорядні члени речення. Це речення просте, розповідне і неокличне. Працюємо далі. Прочитайте рядки слів, доведіть, які з них є реченнями, доповніть незавершені речення. Настала чарівна осіння пора. Найперше про це сигналізує білокора. Небо все частіше затягують. Починає сіяти дрібний. У цей час уперше тепло з холодом зустрічаються. На ній з'являються поодинокі жовті. Назва місяця пов'язана з вересом. В цей час розпочинається масове цвітіння цієї медоносної рослини. Наступна зупинка «Міркуємо разом». Завдання – визначити межу кожного речення та поставити розділові знаки. Осінь чарівниця. Ось і настала осінь, пора, яку ще називають золотою. Довкола усе змінюється. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева в жовто-червоний колір. Листя поволі опадає на землю. Трава висохла, стала темно-зеленою, де-не-де коричневою. Птахи відлетіли в тем- теплі краї, не чути їхнього голосного співу. Горобці злітають на червону горобину та калину. Осінь можна назвати чарівницею. Давайте перевіримо.
Осінь чарівниця. Ось і настала осінь. Крапка. Пора, кома, яку ще називають золотою. Крапка. Довкола усе змінюється. Крапка. Осінь, кома, мов художниця, кома, розмалювала дерева в жовто-червоний колір. Крапка. Листя поволі опадає на землю. Крапка. Трава висохла, кома, стала темно-зеленою, кома, де-не-де коричневою. Крапка. Птахи відлетіли в теплі краї, кома, не чути їхнього голосного співу. Крапка. Горобці злітаються на червону горобину та калину. Крапка. Осінь можна назвати чарівницею. Крапка. Наступна зупинка – гра «Заблукав розділовий знак». Ваше завдання в кінці кожного речення поставити відповідний розділовий знак. Ти знаєш, що таке хліб? Хліб – це наше життя, наше багатство. У хлібину вкладена велика праця багатьох людей. Шануйте працю хліборобів, бережіть хліб. Давайте перевіримо. Ти знаєш, що таке хліб? Це речення питальне, ставимо знак питання. Хліб – це наше життя, наше багатство. Речення розповідне, ставимо крапку. У хлібину вкладена велика праця багатьох людей. Речення розповідне, в кінці ставимо крапку. Шануйте працю хліборобів, бережіть хліб. Це речення окличні, в кінці ставимо знак оклику. Рушаймо далі. Практична робота. Встанови зв'язок між словами за допомогою питань. Запиши за зразком. Першоцвіти які? Яскраві. Осінь яка? Золота. Родина яка? Велика. Наступні два словосполучення записуйте самостійно. Наступна зупинка – гра «Склади прислів'я». Із поданих слів вам необхідно скласти прислів'я. Калини, нема, без, і, України, верби. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Без верби і калини нема України. Якщо у вас так, ви молодці, правильно виконали завдання. Запам'ятай. Увага! Усі члени речення зв'язані між собою. Цей зв'язок ми встановлюємо за допомогою питань. За сонним лісом сходить зимове сонце. Давайте визначимо головні члени речення. Що? Сонце. Сонце що робить? Сходить. Це основа речення.
Запам'ятаймо, другорядні члени речення – це слова у реченні, до яких можна поставити питання який, які, кому, де, як та інші. Другорядні члени речення підкреслюються пунктиром. Давайте згадаємо. Слова в реченні, що відповідають на певне питання, називаються членами речення. Головні члени речення – це граматична основа. Підмет вказує про кого або про що говориться в реченні. Відповідає на питання хто, що. Підмет підкреслюється однією лінією. Присудок говорить е, про підмет і відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив, який є підмет, і підкреслюється двома лініями. Попрацюйте над вправою триста двадцять чотири у підручнику. Прочитай словосполучення. Установи зв'язок між головним і залежним словом за зразком. Зразок. Говорити як? Голосно. Ліхтарик який? Червоний. Шанувати кого? Старших. Наступні слова записуйте самостійно. Наступна зупинка – кросворд речення. Перше питання. Член речення, який вказує, що говориться про підмет. Друге питання. Назва речення, у якому про когось або про щось розповідається. Третє. Речення, вимовлене з особливим почуттям. Четверте. Як називається речення, в кінці якого ставиться знак питання? П'яте. Назва речення, яке спонукає до дії. Шосте. Слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. Сьоме. Є головні члени речення і є. Якщо ви правильно розв'язали кросворд, то у вас має вийти слово речення. Наступна зупинка – вузлики на пам'ять. Другорядні члени речення, слова, до яких можна поставити питання від підмета, становлять групу підмета. Ті, що пов'язані з присудком – групу присудка. Питання можна ставити як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Такий двосторонній зв'язок ставиться лише між головними членами речення. Молодці! Дякую за увагу!